З десятого квітня розпочато заходи п'ятої черги часткової мобілізації. Заходи у нас розпочалися з оповіщення збору проходження медичного огляду, які будуть у нас тривати до двадцять першого квітня. Призов по мобілізації буде відбуватися з двадцять другого по перше травня. З другого травня, відповідно до виконання завдань, будуть визначені додаткові завдання. Попереднє завдання, яке покладено на військові комісаріати Волинської області щодо призову особового складу та поставки техніки, складає всього сімсот тридцять вісім військовозобов'язаних, в тому числі шістдесят сім офіцерів. В ході п'ятої черги часткової мобілізації також сплановано та поставити техніку національної економіки, яка не допоставлена в ході четвертої черги, в кількості двадцяти п'яти одиниць, в тому числі дві дорожньо-будівельної техніки. Можуть бути зміни в завданні, виходячи з тої ситуації, як я вже доповідав на четвертій хвилі, щодо виконання завдань іншими областями. Якщо одна із областей не справляється, проводиться перерозподіл, тому, як ви пам'ятаєте, що в нас за четверту хвилю мобілізації завдання мінялося три рази. Відповідно до наявних мобілізаційних ресурсів, без надання переваг будь-якій адміністративній одиниці проведено розподіл завдання між районними військовими комісаріатами у розрізі за райони та міста по адміністративному поділу. Станом на сьогоднішній день у нас в районах продовжують роботу сто двадцять три групи оповіщення. Станом на двадцяте квітня оповіщено всього дев'ятсот вісімдесят дев'ять військовозобов'язаних, що складає сорок один відсоток від плану. Краща робота організована в Ратнівському, Ківерцівському районах, гірше Любешівському, Ковельському. Станом на двадцяте квітня пройшли у військових комісаріатах медичний огляд чотириста п'ять військовозобов'язаних, що складає сорок один відсоток від оповіщених. З них визван-, визнано придатними до військової служби двісті два військовозобов'язаних, що складає п'ятдесят відсотків від тих, що прибули на медогляд. Непридатними тридцять відсотків, надана відстрочка на лікування шість відсотків та направлення на додаткове медичне обстеження чотирнадцять відсотків. Відповідно до плану відправок молодого поповнення у військові частини Волинської області необхідно призвати чотириста вісімдесят призовників. Незважаючи на рішення Президента України щодо незалучення військовослужбовців строкової служби до участі в антитерористичній операції на території Луганської та Донецької областей, в цілому ситуація з призовом громадян на строкову військову службу в області складна. Громадяни продовжують різними способами ухилятися від виклику на призовні дільниці та призову на строкову військову службу. Станом на двадцяте квітня пройшли контрольний медичний огляд на збірному пункті та призначені у команди триста сімдесят чотири призовника, що складає сімдесят, майже сімдесят вісім відсотків від, від плану.
В області сплановані та проводяться заходи по вирішенню цієї проблеми. Так, організовані виїзди представників військових комісаріатів спільно з працівниками міліції по селах та селищах районів області з метою розшуку громадян, які не з'являються до військових комісаріатів. В північних районах залучалися до проведення даного заходу представники громадських організацій патріотичного спрямування. За два тижні з шостого по дев'ятнадцяте квітня військовими комісаріатами області призвано сто сорок п'ять осіб, що складає тридцять відсотків від планового завдання. В цілому з завданнями всі військові комісаріати справилися.
У нас в п'ятницю відбудеться розширене засідання Ради оборони, на якому ми підведемо перші підсумки. Шановні колеги, як ми домовлялися з вами минулу п'ятницю, будьте готові разом з військовими комісарами доповісти про хід мобілізації і хід призову. Хочу звернутися до представників різних гілок влади. Більш активно працюйте з сільськими селищними головами. У багатьох випадках під час засідання Ради оборони було акцентовано увагу на тому, що саме сільські селищні голови зобов'язані у відповідності з законами України забезпечувати оповіщення наших військовозобов'язаних, що, на превеликий жаль, як виходить з інформації військового комісара, не скрізь завжди це виконується. Особливу увагу хочу приділити новообраним головам районних державних адміністрацій, які приступили до виконання своїх обов'язків за останні півтора-два місяці. Шановні колеги, зверніть увагу на цю співпрацю з органами місцевого самоврядування і безумовне виконання завдань п'ятої хвилі мобілізації. Хочу констатувати по результатам четвертої хвилі мобілізації в тих районах, де призначені голови ер де а і призначені на постійній основі військові комісари, всі завдання по мобілізації були виконані.